Нам потрібно все ж таки ще раз знайти десь в центрі міста, я договорюсь, вивесимо цей план, генплан тринадцятого року. І... А це популізм, розумієте, це вибори йдуть. І я вважаю, що я, очевидно, зберу всіх людей, і вони побачать, що хочуть активісти. Якщо прозорість говорять, то це треба дійсно на сайті побачити, кому дається ділянка і е, в якому виді, і так далі. Тобто нема тут ніяких, можливо, якісь у когось є питання, я не можу сказати, але загалом шістнадцять, шістсот питань затримуються на протязі вже півроку. Чому? Тому що ми виграли суд. Прошу Переселяка, ну не давай в апеляцію, тому що це виграний суд. Я подумаю, а для чого він це робить? Популізм? Ну, популізм саме настоящий, розумієте? Ми виграємо цей суд в апеляції. Інша людина, от, наприклад, що там вважає, що вона є активістом і хоче попіаритися, вона знову на щось подасть в суд.